Ва завдання створити на чорморт. Точніше стилізацію на чорморта. Зараз я вам покажу зразки, як виглядає готова робота. Виконувати планується перевагу у російській техніці. Тут перед вами стилізація на чорморту з розбивкою на світну та чимось. За допомогою штрихування. Вводиться на півті і таким чином створюється об'єм. Ця композиція подібна до попередньої. Вона лише трошки простіша. Будуть забравлені предмету побуту. Позипсуваю його виконана введенням кольору, таксону. Тут оптиком чорного білого маємо ще серий, і бускове, і в двох відчинках. Одна ще зараз стеризація. Воно і теж на чорморту. Тут виконано лише штриховкою. Змінюється на пряму штриху, змінюється інтенсивний штриху. Тут, як і в попередніх начмотах, розбивка на світло і чині. Але тут, якщо ви робити розбивку, вам потрібно прорахувати те, щоб світло і чині чергувалася. Чорний піночь, чорна піно. От швабари розбитки на світлої тіні зведенням страховці. Тук стилізація виконала за допомогу планчелізму, тобто крапочками. Світлої тінь передаються інтенсивністю крапок з купленнями. <гану> Ось варіант стилізації. Виключно лінії, Виключно в одному напрямку. Але за допомогою потовшення лінії досягається певний образ. об'єму. Бачите, тут лінія стає майже повністю чорною темною. Тут вона є переважно От що варіант. Сталізація крапка. Зверніть увагу, день він найбільш верней. Це такий варіант розбитки. У нас світлочин з напівчині. Стоїть група предметів, готова і постановка, вам сьогодні немає. Всю групу предметів можна поділити на овочі, фрукти та пусут. Все це предмети у композиції вам брати не обов'язково. Берете 2-3, максимум 4 штуки. Під час роботи вам дозволяється змінювати розмір цих предметів. Тобто ви, наприклад, можете збільшити куманець, але зменшити грушку чогор від. Можете їх навіть деформувати. Покажу вам зарадок, яка формація композиція. Виконана деформація предметів. От, от Ось деформований посуд. Могла його витягувати, могла його Це в вас довіно могла вигинати. Ви можете за фантазією ввести. Якісь допоміжні елементи, які вам цю композицію покращать, наприклад, реп'ювання. Можна створити композицію, яка буде мати вигляд зверху. Можна створити композицію, яка буде мати вигляд на фейсбуку, але буде мати цікавий силует. Могу бути взагалі по фантазії. Предмети можуть бути довільно розміщені. Але вони по мені в чомусь об'єднуватися. Що ми будемо робити? У вас є аркуш паперу. Кормат 24. Спочатку вам потрібно створити до цієї композиції пошукові ескізи. Цю ескізи ескізом створюємо невеличкого розміру. Так звані віконечка. Вам потрібно спробувати створити композицію. У вертикалі, у горизонталі. Там квадраті. З кожного з вас має бути десь по два-три скізи. Зараз вам покажу сама, як, наприклад, я це бачу. Мені, наприклад, подобається куманець. Я його хочу зобразити найбільшому. Він в мене буде композиції головним. Тобто, вам у композиції потрібно брати якийсь елемент Головний, він буде композиційним центром. Композицію ви можете створювати на вибір. Симетричну, асиметричну. Хто як захоче. Я, наприклад, вибираю асиметрию. Головний Предмет закомпоновано. Тепер обираємо ті три того Мені, наприклад, подобається гарбузик. А я бросаю. У ну, мене вся композиція йде ритм. великий, середній, малий. Вона в мене, наприклад, ця композиція не влаштовує. Вона занадто просто. Спробую руку в Березь. Пробую трохи змінити композицію, ввести інший предмет, наприклад, гачок. Але я його зменшу розмір. А У мене тут виходить пусто, я можу сюди додати, якісь квіти, елементи, або, наприклад, Яночку з каленую. Гарбузок мені сидить вже за темою, не дуже підходить. Тобто я його тут вже не бачу. Беру, наприклад, яблука багушку. А тут ахматичнее трапіювання. Як переможця? Що спробую працювати ведра? Але mm -hmm. візьму мені ще предмет галешок. кумас. в мене що? не виню третій предмет яблуко. от тут його моя А ага, зараз запробуйте створити композицію саме. Прошу.